Вітаю! Ласкаво прошу до другої частини стислого переказу аніме «Клинок, який знищує демонів». Продовжуємо історію в будинку, де змінюються кімнати. Головний демон знаходить Танджиро і починає крутити кімнату, атакуючи Танджиро барабаном з розсікаючою атакою. Хлопець продовжує ухилятися від атак. Через це демон починає бити у всі барабани з великою швидкістю. Танджиро зміг відчути запах, що з'являється від кігтів перед атакою демона, і тепер ця атака безпечна для нього. Він вбиває демона і бере в нього зразок крові, після чого забирає дітлахів і виходить з дому. Там мисливець кабан б'ється із Зеніцу, який захищає коробку з Незуко, знаючи, що це найдорожче, що є у Танджиро. Зеніцу, як і кабан, здогадався, що у коробці демон. Він дізнався про це завдяки звуку ще при зустрічі, але все одно продовжав захищати коробку. Танджиро напав і зламав ребра кабану. Після чого він каже, що це був підлий вчинок з боку кабана. Мисливцям заборонено битися між собою без достатніх на те причин. Після цього вони починають драку на кулаках, під час якої у мисливця падає його маска і перед Танджиро стоїть хлопець з жіночим обличчям. Такого ніхто не очікував. Через це драка закінчується. Він представляється як Яноски і падає непритомним. Ввечері усі вони спускаються з гори і йдуть у місце для відновлення мисливців. Вночі Танджиро за проханням Зеніцу показує своїм новим друзям Незуко. Через деякий час мисливці, відновившись, отримали нове завдання. Вночі, дійшовши до гори, вони побачили пораненого мисливця, але підійшовши ближче, вони лише бачать, як щось невидиме потягнуло його до лісу. Зеніцу злякався і не пішов в ліс, тому Яноски і Танджиро пішли удвох. Вже у лісі вони помітили усюди павутиння. Далі вони зіткнулися з мисливцем з раніше прибувшого сюди загону. Той ніяк не очікував побачити тут двох мисливців нижчого рангу, тому що тут потрібен стовп. Стовпи – це найсильніші мисливці з вищим рангом, елітні мисливці. Це дратує Яноски, і він починає допитувати мечника. Той розказує, що був у групі з 10 мисливців. Їх загін повинен був піднятися на гору, але деякими мисливцями щось оволоділо, і вони напали на інших. Згодом на них вийшли члени цього загону і спробували вбити. Поваливши одного з них, Танджиро відчув запах від його спини і знайшов нитки, якими їх контролював демон. Танджиро просить Яноски знайти ляльковода, але в цей час над ними з'являється новий демон, якого звуть Руй. Він вимагає, щоб мисливці пішли і не турбували його сім'ю, після чого сам просто йде. Тим часом Ворон прилетів до голови винищувачів і передав новину, що більша частина відправлених винищувачів вже померли. Тоді голова відправляє туди двох стовпів – Гію і Шинобу. Танджиро використав свій нюх і знайшов демона ляльковода, до якого вони терміново побігли. Перед собою вони бачать ще живого мисливця, яким управляє демон. В додаток до цього, чим ближче вони до демона, тим сильніша його маріонетка. Цей демон – дівчина, яку Руй називає мамою, і наполягає поспішити з вбивством мисливців. Тому вона піднімає ще двох людей, які і так майже померли. Танджиро хоче спробувати їх врятувати. Якщо просто перерізати нитки, то їх знову сплетуть маленькі павуки.
Він вирішив знерухомити мисливців, поки вони не розберуться з демоном. Тоді ляльковод просто ламає шию своїм маріонеткам. Танджиро і Яноске побігли до демона і зіткнулися з найсильнішою її лялькою. Завдяки розуму Танджиро і спритності Яноске вони перемогли і її. Тепер вони майже біля ляльковода. Яноске підкидує Танджиро, щоб вбити демона, яка без бою вирішує просто здатися, оскільки померши, вона зможе звільнитися від Руй. Танджиро відчув, що вона пахне стражданнями та болем, тому він дарує їй безболісну смерть. Вона вдячна йому за це і попереджає його, що тут знаходиться демон 12 місяців. Тим часом Зеніцу зміг перебороти себе і відправився у ліс за друзями. У глибині лісу його вкусив павук з обличчям людини. Панікуючи, Зеніцу вибіг на лісову поляну. Там висить дім з людьми, які перетворюються на павуків, а з дому вилізає павукоподібний демон. Він повідомляє, що у тіло мисливця потрапила отрута, і через деякий час він перетвориться на такого ж маленького павука. Демон у подробицях розказує про це перетворення. Налякавши Зеніцу, він довів його до втрати свідомості. А як ми вже знаємо, у цьому стані Зеніцу неймовірно сильний. Павук почав плювати кислотою і атакувати своїми павуками. За поведінкою Зеніцу демон зрозумів, що мисливець знає лише один прийом, але Зеніцу більше й не треба. У минулому він вивчав усі 6 кат грому, але опанував лише першу. Його сенпай, у минулому стовп грому Джигоро Куваджима, сказав, що якщо Зеніцу вміє лише щось одне, то потрібно довести це до ідеалу. Саме так він і зробив, що допомогло йому знести голову демону в одну мить. Хоч демона вже і нема, його отрута все ще діє, а це означає, що Зеніцу може померти. Тим часом Яноске і Танджиро помітили ще одного демона, а саме сестру Руй. Вона заманює Яноске за собою на інший берег, і на нього нападає їх батько. Демон виявився таким твердим, що Яноске і Танджиро не змогли нанести йому урон. Танджиро вирішив знерухомити демона, зваливши на нього величезне дерево, і навіть це не допомагає. Демон підняв дерево і відкинув Танджиро далеко у ліс, залишившись з Яноске віч-навіч. Танджиро впав рядом з Руй, який задля покарання розрізає обличчя сестри. Руй каже, що вони усі сім'я і мають міцний зв'язок. Але Танджиро каже, що сімейний зв'язок пахне довірою, а від них тхне жахом і ненавистю. У цей час на Руй нападає ще один мисливець з першого прибувшого загону, якого демон нарізає на дрібні шматки. Слова Танджиро його зачепили, і тому Руй на нього нападає. Під час бою Танджиро навчився відрізняти запах павутиння і перейшов із захисту на атаку. Він напав на Руй і хотів порізати одну з його ниток, але та зламала його катану. Тим часом Яноске все ж зміг відрубати руку демона, і той втік.
Не зрозумівши ситуацію, Яноске почав його переслідувати, але це була помилка. Демон перетворився на більш сильну форму, і тепер Яноске буде нелегко. У спробі атакувати Яноске зламав свої катани, і демон схопив його. Але з лісу вибіг його спаситель Томіока. Танджиро, зламавши меч, не здається і ухиляється від атак, тому демон випускає величезне павутиння на Танджиро, від якого його спасає Незуко, прикриваючи його собою. Це шокує Руя, тому що він побачив у них справжню сім'ю, а не ту, яка є у нього. Через це він захотів зробити Незуко своєю сестрою. Руй розрізав свою сестру на шматки, тому що вона, як і інші, не може робити те, що він наказує. Тому він відправив її розібратися з іншими мисливцями. Після чого запропонував Танджиро згоду. Він не вб'є його, якщо Танджиро віддасть Незуко. Танджиро відхилив пропозицію і сказав, що має намір вбити Руя, який виявився п'ятим демоном 12 місяців. Руй завдяки ниткам забирає Незуко собі. Вона чинила опір і подряпала йому обличчя, за що він повісив її на павутинні і почав бити Танджиро. Руй впевнений, що Танджиро не може щось зробити йому, і тому сам підходить до нього, даючи йому шанс вдарити себе. Танджиро зміг дочекатися моменту і підніс клинок до шиї демона, але цим не поранити Руя. Після цього демон відкинув його назад. Танджиро ще раз спробував напасти. У цей раз він використовує те, що зламана катана стала легша, і, використовуючи прийоми з обертаннями, він може надати їй швидкості. Цього достатньо, щоб розрізати нитки. Але у Руя був ще один трюк – нитки з його кров'ю, які вже точно не розрубити. На порозі смерті Танджиро згадав свого батька, який танцював танець бога вогня. Його батько був хворий, але міг продовжувати танцювати декілька годин поспіль. Все завдяки правильному диханню, так можна танцювати скільки завгодно. Цей танець був бойовим стилем, який успадкував Танджиро і зміг використати його проти Руя, розрубавши нитки і зблизившись з демоном. Наостанок йому допомогла Незуко, яка своєю магією крові запалила нитки поблизу Танджиро, і він відрубав демону голову. Від змін техніки Танджиро знесилився, але йому ще потрібно допомогти Яноске. Несподівано Танджиро відчуває запах крові і розуміє, що демон ще не помер. Він сам відрубав собі голову, щоб вижити, і тепер він готовий добити Танджиро. В останню мить в бій увійшов Томіока і, скориставшись 11-ю катою води, яку саме придумав, позбавився павутиння і вбив Руя. Після його смерті нам показують флешбек про сестру Руя. Він врятував її від мисливців, щоб вона приєдналася до його сім'ї. Руй поділився з нею своєю кров'ю, після чого вона стала демоном-павуком. Але інша його сестра казала, що це все лише гра, і між ними усіма немає ніякого сімейного зв'язку. Після чого вона пропонує втекти, але сестра зраджує її. Руй підвішує зрадницю на павутинні і залишає так до сходу сонця. Раніше його сім'я була набагато більша, але всіх повбивав сам Руй. У минулому Руй був дитиною слабкою і хворою, але одного дня до нього прийшов Муцан, який зробив його демоном.
Він був вимушений вбивати людей, щоб жити далі, а родичі хотіли вбити Руя. Тоді він зрозумів, що їх сімейні зв'язки не були справжніми, і через це він їх вбив. Потім він намагався створити собі нову сім'ю, але так і не зміг. Тепер сестра по його наказу прийшла вбивати мисливців, де її зустріла стовп Шинобу. Демон зробила вигляд, що вона жертва обставин, і почала брехати про вбитих нею людей. Але брехня не подіяла, і Шинобу вбила її своєю катаною. Після цього Шинобу знаходить Незуко і нападає на неї, але її захищає Томіоко. Танджиро пробує пояснити, що Незуко небезпечна. Шинобу не слухає його і збирається напасти. Томіоко захищає їх і дає шанс Танджиро і Незуко піти. Протеже Шинобу Канао Цуюрі наздоганяє Танджиро. Вона вже була готова вбити Незуко, але ворони встигли передати інформацію, що Танджиро і Незуко потрібно доставити в штаб. Танджиро прокидається у штабі на суді перед стовпами. Шинобу питає в нього, чому він ходить з демоном, це пряме порушення статуту. Він пояснює, що Незуко його сестра, яка стала демоном, і при цьому вона не з'їла і не з'їсть жодної людини. Не усі стовпи вірять йому, але ніхто не спробував вбити Танджиро чи його сестру, усі очікують на голову. Танджиро пробує пояснити, що Незуко не небезпечна. Зненацька один із стовпів, Санемі Шинадзугава, не послухався прямого наказу голови і проткнув коробку з Незуко. Танджиро б'є головою. Стовп вирішив вбити Танджиро, але це зупинив з'явившийся голова. Він визнав Танджиро і Незуко мисливцями на демонів і попросив стовпів прийняти їх. В якості доказу він просить, щоб його доньки зачитали лист Урокодакі, стовпа води у минулому. У листі написано, що Незуко змогла залишити розум людини і може жити і не їсти людей. І якщо Незуко скривдить людину, Урокодакі, Томіока і Танджиро зроблять харакірі в знак вибачення. Також голова розказує стовпам про те, що Танджиро особисто бачив Мудзана, і це перша інформація про нього за довгий час. Шинадзугава прийняв той факт, що Танджиро треба залишити живим, але не Незуко. Для нього слова голови і лист нічого не доказують. Тому він вирішує все перевірити і ріже собі руку, обливаючи коробку Незуко кров'ю. Однак це не визвало ефекту, тоді стовпи визнали їх обох. Після суду Танджиро відвезли до госпіталю, де вже були Яноске і Зеніцу, якого Шинобу вилікувала у ту ніч. Декілька тижнів Шинобу просила своїх підлеглих провести винищувачам оздоровчі тренування. Одне з найважливіших тренувань – це постійна і повна концентрація дихання. Це тренування допомагає значно підвищити сили, але концентруватися навіть на декілька хвилин неймовірно складно, не кажучи вже про добу. Щоб навчитися, винищувачу дають флягу, яку треба зруйнувати за допомогою повітря. Танджиро почав тренуватися вдень і медитувати вночі. Одного разу під час медитації до нього прийшла Шинобу і поділилася своєю мрією про мир з демонами, і що він, мабуть, єдиний, хто зможе її здійснити.
Вона розповіла йому історію своєї сестри Канаї, яка, як і Танджиро, була добра до демонів, які потім її вбили. Через ще декілька тижнів тренувань Танджиро зміг наздогнати Канао Цуюрі, наставником якої була Шинобу. А потім він ще й перевершив її уміння. Тоді Танджиро почав тренувати Яноске і Зеніцу. Пізніше Танджиро повністю вилікувався і спитав у Шинобу, чи знає вона щось про техніку його батька – танець бога вогню. Виявилось, що вона вперше чує про нього і каже йому спитати Ренгоку, стовпа полум'я. Тим часом, після смерті Руй, Мудзан у своєму новому вигляді визиває усіх демонів нижчих місяців до фортеці нескінченності. Він питає, чому нижчі місяці такі слабкі, і стовпи помирають лише від демонів вищих місяців, склад яких не мінявся вже більше 100 років. Не дочекавшись нормальної відповіді, Мудзан вбив усіх, окрім Енму. Він перший нижчий місяць і зміг залишитися в живих, тому що отримав справжню насолоду від смерті інших. У нагороду Мудзан дає йому порцію своєї крові і наказує вбити хоча б одного стовпа і Танджиро. Вранці голова доручає Танджиро, Яноске і Зеніцу приєднатися до Ренгоку на місії в потягу нескінченності. Частково це рішення було прийняте, тому що Шинобу хотіла, щоб Танджиро дізнався від Ренгоку більше інформації про танець бога вогню. Перед від'їздом Танджиро дякує Канао за тренування, і вона вперше починає говорити за весь час перебування Танджиро тут. Вона прийомна сестра Шинобу і Канаї. В минулому її продали у рабство родичі, а Шинобу з Канаї викупили її і почали вчити. І хоч зараз в її житті все добре, вона не може самостійно приймати рішення. Для цього Каная дала їй монетку, підкидаючи яку Канао розуміє, що їй треба робити. Вже ввечері Танджиро зі своїми друзями відправляється на вокзал, де вони сідають на потяг. На цьому перший сезон аніме «Клинок, який знищує демонів» закінчується. Дякую за перегляд та реакції. Не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропустити нові відео. Па-па!